Що, панове, хочу вам трошки розповісти та проїхатись на нашому Range Rover автобіографі, показати, який він в ходу, сказати декілька слів про нього. Ну, по-перше, що ми можемо розуміти, коли обираємо такий автомобіль? Конкурентів по м'якості його підвіски просто немає. Ну, немає. Мерседеси не такі м'які, BMW, там, якщо нові порівнювати, вони також не такі м'які. 5 літрів під капотом, він круто їде, він круто тримає дорогу, і він, як кажуть, король комфорту. Дуже класний автомобіль, але вам потрібно розуміти те, що, звичайно, на його обслуговування ви будете витрачати дуже багато. Напевно, за декілька років навіть вартість цього ж автомобіля, він там коштує у нас 35 тисяч доларів. Але емоції і те, як на вас дивляться, коли ти навіть виходиш з такого Range Rover 2014 року, хтось дивиться на тебе і розуміє, що, ну, в тебе не все добре з головою, тому що їздити на такому автомобілі дуже дорого. Але ті люди, які володіли подібними автомобілями, вони самі скажуть, що це топова тачка. А тобі обирати, купувати, їздити чи ні.